Оператор пакувальних машин. Фірма займається виготовленням готової продукції для супермаркетів. Це крокети, млинці, вареники, макарони, піци тощо. Місце роботи. Місто Заверце, що за 45 кілометрів від Катовіце. Потрібні чоловіки, жінки та сімейні пари до 55 років. Комунікативна польська, вміння писати та читати. Попередній досвід роботи з машинами буде перевагою. Робота 5-6 днів на тиждень по 12 годин на день. Зміни з 6 до 18 і з 18 до 6 ранку. Перерви по 15 хвилин два рази. Мінімальна кількість годин 240. Обов'язки. Робота з пакувальними машинами. Правильне настроювання параметрів машини, запуску обладнання. Внесення поточних коригувань. Заповнення документації. Робота з комп'ютером, коригування складських залишків. Обслуговування струменевих принтерів. ЖИТЛО надається до 4 осіб у кімнаті. Доїзд до роботи безкоштовний, громадським транспортом до 15 хвилин. Бонус – безкоштовні обіди. Можливість придбання продукції зі знижками. Премія заохочувальна.